Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з джиу-джитсу завоювала сорок чотири медалі, дев'ятнадцять золотих, тринадцять срібних та дванадцять бронзових е, е, нагород і посіла перше місце командного заліку серед дванадцяти, серед двадцяти на Кубку світу е, у розділі не-ваза гі, який е, фокусується на техніках, е, що виконуються без кімоно, а саме на боротьбі в партері на землі та переведенні супротивника в партер, який проходить у хорватському місті Задар. Нагадаємо, що раніше збірна України з джиу-джитсу посіла перше місце загальнокомандного заліку і на чемпіонаті Європи серед дорослих молоді, юніорів та кадетів, розділ не-ваза ноу-гі, і завоювала п'ятдесят медалей. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив заявку команди на матчі кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року проти Франції п'ятого вересня та Азербайджану дев'ятого вересня. Воротарі Андрій Лунін, Реал Мадрид, Анатолій Трубін, Бенфіка, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар Донецьк. Оборонці Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Тарас Михавко, Олександр Тимчин, Тимчик, обидва Київське Динамо, Ілля Забарний, французький П С Ж, Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки, Віталій Миколенко, англійський Евертон. Півзахисники Олег Очеретько, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, усі Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, обидва Полісся Житомир, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зубков, Трабзонспор, Туреччина, Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон, Англія, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, Іван Калюжний, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Харків, Микола Шапаренко, Динамо, Київ, нападники Роман Яремчук, Олімпіакос, Греція, Артем Довбик, Рома, Італія, Владислав Ванат, Київське Динамо. Резервний список Георгій Бущан, Аль-Шабаб, Об'єднані Арабські Емірати, Богдан Михайліченко, Житомирське Полісся, Євген Чеберко, Коламбус Крю, Сполучені Штати Америки, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко, Назар Волошин, усі Динамо, Київ. Тим часом центральний нападник італійської Роми Артем Довбик зробив крок до повернення в Ла Лігу в лави учасника основного раунду нинішньої Ліги чемпіонів Вільяреала, який веде фінальні переговори з його нинішньою командою щодо оренди за п'ять мільйонів євро. Також в угоді буде присутній пункт про викуп, можливо, обов'язковий, а він сам уже дав згоду на трансфер, хоча й з певними умовами. Для Вільяреала прихід українця виглядає стратегічним кроком. Команді Марселіно потрібен надійний бомбардир. Довбик чудово зарекомендував себе в Іспанії минулого сезону, коли у складі Жирони став найкращим голеадором Ла Ліги і допоміг каталонцям вперше в історії пробитися до Ліги чемпіонів УЄФА.
На надоїло півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков повідомив клуб про своє бажання залишити команду і провів перемовини з керівництвом, щоб чітко прояснити свої наміри. Наміри. Стверджується, що трансфер футболіста затримується через, через ціну, яку вимагають за нього гірники. Наприклад, він є трансферною метою португальської «Бенфіки». Втім, виставлена за нього вартість відлякує багато зацікавлених, зацікавлених в нього клубів, що викликає в гравця незадоволення. Другий рік поспіль невгамовний меценат і прихильник футболу Микола Наумов організовує і проводить на стадіоні міського молодіжного парку культури і дозвілля та відпочинку Новокодацький турнір, присвячений Дню Незалежності України. Другий рік поспіль невгамовний меценат і прихильник футболу Микола Наумов організовує і проводить на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький турнір, присвячений Дню Незалежності України. Нинішній також розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого учасники бойових дій і гравці команди ветеранів Дніпра Віктор Ожогін та Ігор Плотко під мелодію національного гімну підняли на щоглі державний прапор України, а запальний хіт «Хрещатик» у чудовому виконанні директора і художнього керівника будинку органної та камерної музики Антона Чернети задав високий рівень і тонус майбутнього дійства. Далі мала місце церемонія нагородження і вшанування людей, причетних до свята. Серед них меценат, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Марк Беррі, а також прославлені ветерани дніпропетровського футболу Сергій Собецький, Василь Лябик, чемпіон Радянського Союзу у складі Дніпра, заслужений майстер спорту Петро Кутузов, десь його ровесники Юрій Гривцов, Олександр Червоний, голова Асоціації ветеранів команди «Дніпро» Валерій Гомілко та його заступник Ігор Ємець, засновник славнозвісної школи «Дніпро сімдесят п'ять», заслужений тренер України Валерій Лапшин, вище згадані колишні військовослужбовці, фронтовики Віктор Ожогін та Ігор Плотко і багато інших, хто тим чи іншим шляхом стали причетними до події.
Сама идея проведения вот этих таких вот турниров настолько нужны футболу, настолько это близко.
Сама ідея проведення таких турнірів наскільки потрібна футболу, наскільки близька, тому велике спасибі тим людям, які організували цей захід і проводять.
Поэтому большое спасибо тем ребятам, которые организовали это дело и проводят.
Когда собираются ветераны, это всегда праздник.
Коли збираються ветерани, це завжди свято, а сьогодні тим паче.
А сегодня, наверное, тем более это мероприятие посвящено Дню незалежности Украины.
Захід присвячений Дню Незалежності України. Ми всі раді, вітаємо всіх мешканців і державу нашу зі святом.
Мы все очень рады, поздравляем всех жителей и страну нашу с праздником.
Те люди, которые организовывали это дело,
Ті люди, які організували цю справу, великі ентузіасти, перш за все спорту. А саме головне, вони державники. Вони не забули це свято, найбільше для нашої країни – День Незалежності.
страны, День незалежности.
Ну, в першу чергу треба подякувати хлопцям, які захищають нас у ці хвилини. Вони дають нам змогу е, прийняти участь у цьому турнірі.
Також е, хочу подякувати організаторам свята. У цей чудовий день ми зібралися. Хотілося, правда, щоб стадіон був трошки краще, але маємо те, що маємо. А так, дуже приємно побачити стільки команд, старих добрих футболістів, товаришів своїх і молодь, яка змагається з нами. Хочеться в цей час побажати усім, в першу чергу, миру, здоров'я, хай щастить.
Хочеться сьогодні всіх поздоровити зі святом, побажати нам, щоб усі ми мріяли про одне, про нашу перемогу, і щоб ми всі здобули цю незалежність не на словах, а на ділі. А вічна слава нашим героям, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Слава Україні!
Все это сделано благодаря усилиям Союза ветеранов, которые возглавляет Наумов Николай Иванович.
Все це зроблено завдяки зусиллям спілки ветеранів, яку очолює Наумов Микола Іванович. Були нагороджені всі ветерани медалями, цінними подарунками.
Были все награждены ветераны.
Всі ми віримо у найшвидшу перемогу нашої країни над агресором і знаємо, що подібне буде не за горами.
Все мы верим в скорейшую победу нашей страны над агрессором. И знаем, что это будет не за горами.
Слава нашим воїнам, слава Україні, слава героям!
Слава нашим воинам, слава Украине, слава героям!
Після того, як слова подяки у відповідь почергово мовили голова Асоціації ветеранів футбольної команди «Дніпро» Валерій Гомілко, учасник бойових дій, директор другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Сергій Теодорович та очільник Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області Дмитро Тимохін, відбулося жеребкування чотирьох команд-учасниць, які на попередньому етапі мали зіграти у двох півфіналах за олімпійською системою з вибуванням, переможці яких у вирішальному матчі і мали вирішити питання про володаря головного трофею.
Ми сьогодні святкували не тільки День Незалежності, ми шанували пам'ять загиблих воїнів, які захищали нашу державу і які загинули. Ми вдячні були і всі підтримували те, що ми сьогодні казали добрі слова тим хлопцям, які стоять на рубежі, захищаючи нашу державу. Вдячні їм всім і вдячні нашому суспільству, що вони підтримують це наше починання з Кубком Незалежності. І ми будемо кожен рік проводити це свято і будемо шанувати пам'ять тих воїнів, які віддали життя і які боронять наші рубежі і нашої держави.
У підсумку після перемог у півфінальних поєдинках над ветеранами Дніпровського «Локомотиву» і команди Кам'янського у вирішальній зустрічі зійшлися ветерани Дніпропетровського «Дніпра» і «Кондор». Цього разу молодість взяла гору над досвідом, останній святкував успіх і став переможцем турніру. Втім, тих, хто програли, тут не було, адже звітними змаганнями організатори вкотре вшанували головне свято нашої держави – День Незалежності України.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.